З давніх давен восени, коли землю вкриває жовтолистя, коли зібрано врожай, а стодола та комори заповнені збіжжям, ми відзначаємо свято працівників сільського господарства України. Осінь – це найдорожча серцю хлібна пора. Отож, сьогодні ми славимо тих, хто любить землю, вирощує хліб та садить сади.
Ми складаємо щиру подяку усім працівникам полів та ферм, механізаторам, тваринникам, фермерам, спеціалістам сільського господарства, усім, хто своєю невтомною працею забезпечує нам щедрий урожай у складний для нашої країни час.
Цінуйте ж хліб, бо в кожному шматочку краплина поту, праці, доброти. І знайте, щоб дійти до столу, через нелегкий шлях повинно зернятко пройти, щоб ви сьогодні ласували хлібом, не знали горя і великої біди. Зернятко проросло, набралось сили і по золотою паляницею прийшло сюди. Не дайте ж впасти жодній крихті хліба, не допустіть, щоби стоптали люди злі її. Тоді зернина вас осяє сяйвом світлим, і завжди буде хліб на вашому столі.
Це всенародне свято, оскільки від повсякденної хліборобської праці залежить здоров'я нації, добробут нинішнього та майбутнього поколінь. Вклонімось рідній землі і людям, для яких нелегка праця була і залишиться сенсом життя.
Нехай вкраїнська земля багата хлібом буде, бо обробляли ці поля хороші, щирі люди.
Вам, трударі, земний уклін. Живіть у радості без всякої тривоги, хай посилає Бог сьогодні нам усім врожаєм щедрим повні всі стодоли.
У ваше професійне свято хочемо сердечно вас вітати. Хай живуть у серці почуття високі, хай доля дарує багато і багато років.
Добра й радості бажаєм, здоров'я вам на всі літа. Хай сонце весело сіяє, хай Україна процвітає. Здоров'я міцного вам зичим до віку, щастя і радості повні ріки. Берег спокою хай серце омиває, горе хай завжди вас оминає. Сміхом веселим хай повниться хата, хлібом та сіллю будьте багаті.